Ну а тепер повертаємось до Запоріжжя. Там, нагадаю, внаслідок авіаудару постраждала двадцять одна людина. В лікарнях досі залишаються четверо. Одна людина в тяжкому стані. Напередодні окупанти вгатили керованими авіабомбами по автостанції, університетській клініці, потрощили житлові будинки, підприємства, крамниці і вибуховою хвилею та уламками було пошкоджено десять багатоквартирних домів та магазини. Найбільш понівечено саме автовокзалом. Ну і зараз з нами на прямому зв'язку начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Д С Н С України в Запорізькій області. А це полковник служби цивільного захисту Олександр Сичов. В нього дізнаємося більше про ситуацію на місці ворожих влучань. Доброго дня, дякую, що знайшли час для цього ефіру.
Доброго дня.
Отже, які наслідки цієї ворожої атаки? Остання цифра, яку нам повідомляли кореспонденти Т С Н, була двадцять один потерпілий. Чи можна конкретизувати, звідки вони, з вокзалу чи з поруйнованої клініки, і в якому зараз люди стані?
Ну, на даний час двадцять дві людини, відповідно до наших даних, які потерпіли внаслідок цієї атаки. Більша їх кількість отримали поранення біля автовокзалу. Один чоловік, якого дістали на початку рятувальної операції з-під завалів на вокзалі, він у важкому стані, у інших середньої та легкої степені важкості поранень. Так, двома керованими авіабомбами, скоріше за все, це були вони, по місту вчора близько вісімнадцята нуль нуль було завдано ударів. В результаті найбільших ушкоджень зазнало приміщення автовокзалу, в інших приміщеннях, в будівлях вони менш значні пошкодження. Також автотранспорт був пошкоджений. Від Д С Н С залучалися п'ятнадцять одиниць техніки та сорок п'ять чоловік особового складу. Работала психологічна служба, працювали кінологи і були залучено багато також комунальних служб міста. Близько двадцяти одної нуль нуль рятувальні роботи було завершено і зараз ведуться аварійно-відновлювальні роботи на цих об'єктах.
А поясніть, будь ласка, чи вдалося прибрати поруйновані конструкції на автовокзалі, ті, які є аварійними? Тобто, чи немає загрози, що щось може обвалитись, і ще чи не може бути якихось вибухонебезпечних предметів на місцях влучань, чи безпечно там людям перебувати?
Ну, відповідно до діючих протоколів, всі ділянки місцевості і приміщення були обстежені представниками вибухотехнічних служб і Д С Н С, і Ем Ве Ес. Ніяких небезпечних залишків на місці не виявлено. І аварійні конструкції зараз прибираються, але більшість з них вже демонтована на автовокзалі. Тим не менш, все одно це є аварійною зоною і працюють тільки всередині відповідні працівники. Тобто сторонніх осіб там заборонено.
Власне, сьогодні автовокзал в обмеженому режимі, але все ж працює. Чи є вже якась попередня експертиза, що буде з ним далі? Чи будуть відновлювати будівлю, чи доведеться його, наприклад, переносити в інше місце взагалі, демонтувати? Яка тут ситуація? Що відомо?
На жаль, такої інформації немає, але судячи з того, що ми бачили, все ж таки більша частина автовокзалу, вона залишилась, ну так скажемо, не має таких аварійних пошкоджень, тільки ліве крило найбільш зруйноване. Можливо, він буде функціонувати частково, але наразі не можу сказати точно цю інформацію.
З ваших слів знову робимо висновок, що росіяни цілили саме кабами ось по цих двох об'єктах. Якої вони були потужності? Чи саме удари кабами завдають найбільше проблем запоріжцям? Чи тут також часто бувають проблеми з дронами, з ракетами? Як взагалі найчастіше, з чим доведеться мати рятувальникам давати раду?
Ну, важко сказати, куди вони цілились, по-перше. Тобто ми не знаємо, наскільки, яким були їх цілі, чи вони дійсно влучили саме туди, куди планували. А на рахунок озброєння, з яким маємо справу, то це все постійно змінюється. Наприклад, у двадцять другому році нас інтенсивно обстрілювали С триста ракетами, потім їх змінили каби, потім це були, ну, досить часто до нас в великій кількості летять шахеди, але ось знову маємо рецидив, знову прилетіли каби. Тобто наразі за останні роки це більш часто каби і шахеди, найбільш часто.
Я вам дякую за всі ці роз'яснення. На зв'язку зі студією Т С Н, нагадаю, був Олександр Сичов, це начальник оперативного координаційного центру Головного управління Д С Н С України в Запорізькій області, полковник служби цивільного захисту. І говорили ми про авіаудар по місту, якого росіяни завдали напередодні ввечері.